Добрий день! У цьому відео ми поговоримо про те, чому середній інвестор показує набагато гірші результати на фондовому ринку, ніж показує ринок в середньому. Ми поговоримо про те, чому це відбувається і що з цим робити. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, перед тим як ми поговоримо про те, чому середньостатичний інвестор США суттєво відстає від фондового ринку, що з цим робити, я хотів би вас попросити підтримати канал і натиснути на кнопку лайк, а також підписатися на канал. Також хотів би поділитися з вами хорошою новиною, а саме тим, що в нас незабаром вийдуть дуже класні курси. Плануємо 6 курсів. Це будуть курси по пенсії в США, про податки, про банкінг, про кредитну історію та пару інших. Без води, а дійсно практичні знання, після яких ви будете знати більш ніж 90% не тільки іммігрантів, але й американців. Так що натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новини і нові відео. Окей, існують дослідження та звіти, які надають кількісні дані про те, наскільки середньостатичні інвестори відстають від ринку. Один з найбільш відомих джерел такої інформації – це дослідження Dalbar. Воно проводиться щорічно протягом кількох десятиліть. Ось деякі ключові висновки з цього дослідження Dalbar. Перше. Довгострокове відставання. Дослідження Dalbar послідовно показує, що середньостатичний інвестор США значно відстає від S&P 500 протягом тривалих періодів. Наприклад, 20-річний період, що закінчився у 2022 році, показує наступне. Середній річний дохід S&P 500 приблизно 9,6%. Середній річний дохід середньостатичного інвестора приблизно 5,3%. Це показує розрив більше ніж на 4% щорічно, що може призвести до суттєвих відмінностей у накопиченні капіталу. Наприклад, якщо вкладати $1000 на місяць на протязі 20 років, то при 9,6% в середньому через 20 років у вас буде 725 тисяч доларів. А якщо заробляти 5,3% в середньому, то у вас буде 425 тисяч, що на 300 тисяч доларів менше. У вас буде на 49% менше капіталу.
Ще один приклад. Початкові інвестиції у розмірі 100 тисяч доларів зросли приблизно до 631 тисячі через 20 років при 9,6% на рік. Але тільки до приблизно 280 тисяч при 5,3% на рік. Таким чином, у вас було б на 55% менше капіталу. Друге. Короткострокове відставання. Подібне відставання на приблизно 4% спостерігається протягом коротших періодів, таких як 10 і 5 років. Хоча точні цифри можуть змінюватися щороку. Також, крім Dalbar, є інші дослідження, що показують ту ж саму тенденцію. Наприклад, дослідження Morningstar Mind the Gap також показало, що середні інвестори, як правило, заробляють менше, ніж фонди, в які вони інвестують. Наприклад, недавнє дослідження показало, що за 10-річний період, що закінчився у 2022 році, середній інвестор заробив приблизно на 2% менше, ніж середня продуктивність фонду. Це за рік. Також дослідження Vanguard показали подібний розрив між доходами інвесторів та доходами фондів. Які наслідки цього відставання? Ми вже показували в цифрах, але постійне відставання може поставити під загрозу фінансові цілі, наприклад, вихід на пенсію. І це дуже-дуже сумно. Окей, тепер давайте поговоримо про причини цього відставання. Середній інвестор часто відстає від індексу S&P 500 через поєднання поведінкових упереджень, браку досвіду, поганого таймінгу та інших факторів. Давайте розберемо це більш детально. Перша категорія – це поведінкові упередження. Перше – емоційні рішення. Багато індивідуальних інвесторів приймають рішення на основі емоцій, а не на основі логіки. Такі емоції, як страх і жадібність, спричиняють імпульсивні дії. Коли ринок падає, включається страх і люди панічно продають. Коли ринок іде вверх, включається жадібність і люди купляють на піку. У нас у всіх є ці емоції, просто не всі ці емоції розпізнають і стримують. Далі, надмірна впевненість. Інвестори часто переоцінюють свої здібності до вибору акцій або таймінгу ринку, що призводить до надмірної торгівлі акціями та збільшенням транзакційних витрат. Наступна проблема – це слідування за натовпом. Following the crowd. Слідування за натовпом може призвести до покупки за високими цінами та продажу за низькими. Коли інвестори бачать, що інші заробляють гроші на певній акції або на певному секторі, вони схильні приєднуватися без належного аналізу. І таким чином купляють дорого і втрачають гроші. Ще одна проблема – це підтвердження упереджень. Інвестори можуть шукати інформацію, яка підтверджує їхні існуючі переконання, і ігнорувати дані, які їм суперечать. І це веде до упередженого прийняття рішень.
Наступна проблема – це брак досвіду та знань. Багатьом індивідуальним інвесторам бракує розуміння управління ризиками та диверсифікації, які є критичними для довгострокового успіху інвестування. Також середні інвестори можуть не мати доступу до такого ж рівня досліджень і аналітичних інструментів, як професійні інвестори. Наступне – таймінг ринку. Спроби вибори оптимального моменту для купівлі та продажу акцій відомі своєю складністю. Середні інвестори часто купують, коли ціни високі, і продають, коли вони низькі, що є протилежним ідеальній стратегії. Ще одна проблематична відмінність середнього інвестора – це брак дисциплінованої інвестиційної стратегії. Багато індивідуальних інвесторів не мають чіткої інвестиційної стратегії, часто змінюючи підходи на основі останніх результатів або ринкових тенденцій. Як результат, такі інвестори мають вищі витрати. Часті покупки і продажі несуть витрати, такі як комісії та спреди, що зменшує дохідність. Це також має податкові наслідки. Купівля та продаж цінних паперів можуть створювати податкові зобов'язання, які знижують чисту дохідність, особливо якщо інвестиції не тримаються більше року і не забезпечують ставку податку на довгострокові капітальні прибутки. Які висновки ми можемо зробити? Недостатня ефективність середнього інвестора обумовлена поєднанням поведінкових упереджень, браку досвіду, поганого таймінгу та вищих витрат. У наступному відео ми розкажемо про те, як усунути ці фактори і стати кращим і впевненим інвестором. Це може зберегти вам сотні тисяч доларів. Сподіваюсь, це відео було корисним і цікавим для вас. Будь ласка, не забудьте нажати кнопку лайк і поділитися цим відео з вашими друзями і на ваших соціальних мережах. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Фінансові послуги – одна з найприбутковіших галузей в Америці. Якщо ви хочете дізнатися більше, як заробити в цій сфері, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на співбесіду. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.